Білого, я думаю, що всі різних часів, зокрема документів НКВД.
Бо він програв українську. Чи мали ви хоч би отакі?
Ми намагаємося говорити про ту історію, яка зберігалася в спецхранах архівів, тобто куди не можна було потрапити раніше. Ми говоримо про ті теми, які були за радянських часів інтенсивно заміфологізовані. Ми запрошуємо людей, які в якийсь спосіб пов'язані із темою програми, духом, сферою своїх зацікавлень або в якийсь інший спосіб. Наприклад, сьогодні ми говорили про 150-річчя Михайла Грушевського, першого голову української держави в ХХ столітті. І ми зібрали гроно видатних істориків, які, власне, доклали величезних зусиль для того, щоб відкрити документи, відкрити секретні архіви про Грушевського. Грушевський, після того, як його скинули під час військового перевороту в квітні 18-го року, він не був аж так популярний, скажімо так, в українському суспільстві, і що не означає, що він був неправий в своїх намірах. Причому ми бачимо, що як в випадку з Грушевським, так і в випадку з Порошенком, наприклад, ці аналогії, ну, вони дозволяють подумати, а що не так в українському суспільстві.
У нас, по-перше, дуже низька культура оцих публічних дискусій в Україні. Дуже багато речей, які слід обговорювати, вони не обговорюються. А тут є можливість, є майданчик, на якому можна обговорювати актуальні проблеми, які видаються проблемами минулого, але вони так резонують з нашим часом, з тим, що ми сьогодні переживаємо, з тим, що переживає наше суспільство, що це, мені здається, вкрай важливо. І, в принципі, в медіях ці історичні сюжети, вони присутні. Пропорції викликають сумніви часом. От, присутня кон'юнктура в багатьох писаннях на цю проблематику. От, але якщо дати загальну оцінку, з моєї точки зору, можливо, я помиляюсь, я не наполягаю, мені здається, уваги недостатньо.
Якщо говорити про документальні фільми, то просто це питання дуже часто елементарних бюджетів. Тобто, коли BBC робить якийсь проект за 150 тисяч фунтів, то ясна річ, що в Україні нема жодного каналу, який може собі дозволити витратити такий бюджет на одну серію документального фільму.
Це перша проблема. Друга проблема, коли йдеться про українські медіа і те, як вони оповідають історію, це теж не буде суто українська проблема, це також буде проблема загальносвітова. Всі зараз захопилися таблоїдізацією. Коли ми гонимося за якимось клікабельним заголовком, або коли ми намагаємося спрощено показувати історію, в якийсь спосіб такий екзальтований або псевдосенсаційний, то дуже часто ми просто забираємо у глядача можливість розуміти причинно-наслідкові зв'язки між фактами, між подіями.
Це Ленінопад чи там декомунізація. Для багатьох людей це було до певної міри шоком, але цього б ніколи не було, якби людям роз'яснили, хто такий Ленін направду, що означають топоніми, що їх не так просто міняють. Історію не можна довіряти політикам, розумієте, вони можуть бути причетні тим або іншим крилом, мірою, але коли вони використовують просто брутально вихоплюючи якісь події з історичного контексту і підпорядковують абсолютно своїм прагматичним якимось цілям і розрахункам, це неприпустимо.
Політики повинні обов'язково використовувати історичні факти, але не на догоду сьогоднішньому дню, а розуміти, що ми маємо будувати і фундамент, і каркас нашої держави міцно. І тому, звичайно, в першу чергу треба посилатися на роботи українських істориків.